Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогоднішнє відео є дуже цікавим, дуже свіжим і надзвичайно правдива інформація такою, якою вона є на даний момент. Але перед тим, як я продовжу, хочу, щоб ви звернули свою увагу. Бачите, оці всі хати приватні, вони, звісно, прекрасні, мають подвір'я, досить такі немаленькі. І зразу тут такий вигляд на такий ставок, який збирає дощову воду, якщо її дуже забагато, щоб не заливало підвали. І така, знаєте, гарна, прекрасна доріжка, де люди можуть собі гуляти. Такі переважно хати набагато дорожчі, тому що ви бачили, як хати будують близько, особливо самі нові будинки. І дуже вигідно, що ці власники хоч не мають нікого ззаду себе, бо є таке, що хата на хаті по боках і ззаду та спереду. А в цій ситуації хоч є дуже таке, знаєте, якийсь вигляд на ставок, на трошки на природу, і це заспокоює. Але за це треба платити набагато більше. Українці біжуть з Канади. Буквально минулого тижня вийшла офіційна статистика, що приблизно три тисячі сімсот двадцять одна особа покинули Канаду. І це саме українські біженці або новоприбулі, хто як хоче їх називати. І це люди, які вже мають канадський досвід, це люди, які прожили вже в цій країні два-три роки. І люди, які мали плани на цю країну та хотіли тут заве-, залишитися. Тому дивіться цей відеоролик до кінця. Сьогодні я все розкладу по поличках, розповім вам саме, що ці українці в більшості сказали після того, як вони покидали Канаду, і чому саме вони покинули Канаду, і що їм найбільше не сподобалось про цю країну. Дуже сильно попрошу, залишайте цьому відео прямо зараз вподобайки або дизлайк і підписуйтесь на канал, якщо ви від щирого серця підтримуєте українську мову і дійсно бажаєте розвитку україномовного каналу. І зараз, як ніколи, важливо підтримувати зе ес у українців всюди по світу, як ми можемо, навіть якщо вам не подобаються ваші блогери, все рівно робіть це і підтримуйте тих, хто розповідає правду, тому що вам ніхто про це не розповідає, ніхто про це не піднімає тему, що саме відбулось минулого тижня, бо люди не хочуть визнати, особливо ті, хто живуть в Канаді, що Канада має якісь недоліки, так як і кожна інша країна. Тому, якщо ви дійсно під-, дякуєте за правду і за те, що я висвітлюю, підтримуйте мене і мою працю, або наперед вам дякую. Я не можу розпочати це відео з того, щоб не сказати зразу про те, що не треба робити якісь висновки погані про Канаду і за того, що ці, ця цифра українців покинуло саме зараз. Бо багато українців і до того покидало Канаду, і багато канадців іммігрували з Канади навіть цього року. Але Канада, вона не є поганою країною. От повірте ви мені на слово. Я тут живу двадцять років, я обожнюю цю країну. Ця країна дала мені дуже багато і надає та продовжує надавати мені. Але я просто себе тут знайшов. Колись було добре.